Друзі, сьогодні ми вирушимо на екскурсію до водойми. Погляньте, які красиві береги водойми. Вони вкриті ясною соковитою травою та буяють різноманітними квітами. Дітки, яких мешканців тут можна зустріти? На водоймі можна побачити диких качок. Найчастіше качки живуть на річках, ставках і озерах. Це середовище проживання забезпечує пернатих їжею і захищає від ворогів. Більшу частину життя птахи проводять на воді. На сушу виходять незграбно, перевалюючись. З води птиці злітають легко. В повітрі шумно махають крилами, видають специфічні звуки. Плавають качки добре, занурюються у воду з головою, коли щипають водорості з дна. А ось на сонечку гріється черепаха. Це болотяна черепаха. Насправді черепаху, хоч вона і називається болотяна, дуже часто можна бачити в річках, озерах, ставках і великих калюжах. Болотяна черепаха є єдиним видом черепахи в Україні. До речі, в Україні зараз найбільша популяція цих черепах у світі, але через осушення боліт, зміни русла річок, знищення дрібних водойм, численність виду, на жаль, скорочується. Черепаха дуже швидко плаває та пірнає, полюбляє грітися на сонці. Групи черепах обирають якесь сонячне місце, це може бути завалене дерево, і на ньому вони відпочивають. Також біля водойм можна зустріти жабок. Зверніть увагу на коричневих жаб, це трав'яні жаби. Трав'яну жабу можна зустріти на лугах, в лісах, на болотах і по берегах річок, озер і ставків. Трав'яна жаба нерідко з'являється в садках. Трав'яні жаби вдень найчастіше ховаються серед густої рослинності, яка захищає їх від сонця. Іноді вдень вони навіть гріються на сонечку. А в жабок, що живуть у водоймі, шкіра зеленого кольору. Вони називаються озерними жабами. Озерна жаба живе в різних водоймах, річках, озерах і ставках. А ще у водоймі живуть різноманітні риби: пліточки, краснопірки, карасі, коропи, щуки і навіть соми.
Малята, погляньте, хто це повзає по поверхні води. Це водомірка. Майже все життя водомірки ковзають поверхнею водойм у пошуках їжі, тільки на зиму вони перебираються на сушу і ховаються в моху або під корою старого пенька. Але в чому секрет таких бігунів? Завдяки маленькій вазі та розміру комахи. Також все тіло комахи покрите водовідштовхуючими жирами, які не дозволяють водомірці намокнути. А ще допомагає водомірці триматися на плаву густошерстий покрив, особливо на кінчиках лапок, які мають безпосередній контакт з водою. Хутряний покрив з часом намокає, і якщо його час від часу не розправити і не просушити, водомірка миттєво піде на дно. Ось ми бачимо равлика. Раковина у нього закручена у формі спіралі і витягнута гострячком угору. У котушки вона звертається рівномірно від товщого кінця до тоншого. З раковини висувається м'якеньке тіло равлика, яке називається ногою, але на ній розміщені очі, вусики, ріжки і рот. Розгляньте, як равлик пересувається. Хоч равлики і маленькі, повільно пересуваються, але вони дуже полюбляють мандрувати. Ось про одного із таких мандрівників і розповідає нам казочка Василя Сухомлинського, яку він назвав «Равлик». Під кущем малини живе маленький равлик. Це такий дивовижний мандрівник. Живе він у кістяному будиночку, вилазить крізь маленьке віконечко, виставляє свої маленькі ріжки, дивиться навкруги оченятами. Якщо немає близько ні сороки білобоки, ні жука рогатого, равлик помаленьку лізе під кущ і будиночок несе із собою. Вилізе на листок, дістане солодку ягідку і з'їсть. А як тільки побачить небезпеку, залізе в будиночок і сидить. У кістяному будиночку йому не страшно. Де живе равлик? Який у нього будиночок? Кого боїться равлик? Чи залишає равлик свій будиночок? Чим він любить поласувати? Де ховається від небезпеки? Малята, пригадайте, яких мешканців водойм ми сьогодні побачили? Дітки, кожен куточок природи, всі пташки, звірі, комахи, що живуть у ній, невід'ємна частина життя на землі, де виростають нові покоління людей, які повинні піклуватися про збереження її краси.